Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми дізнаємося, які властивості має вода. Відома здавна рідина. Усяк її вживає. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Все це про воду. Приготуй зараз для уроку склянку з водою. Будемо разом досліджувати властивості води. І якщо потрібно, інколи можеш ставити це відео на паузу. Спробуй чисту воду на смак. Чи має вода смак? Якщо у склянку з водою ми опустимо ложку, чи добре буде видно ложку? А чи добре тобі видно скрізь воду все, що знаходиться за склянкою? Якщо налити у склянку води або зараз подивитися на воду на фоні білого аркушу паперу. А якщо понюхати воду, чи має вода колір і запах? Вода не має ані смаку, ані запаху. Вода прозора та не має кольору. Без смаку і запаху буває лише очищена вода. Від твердих речовин і газів, які потрапляють у воду, залежить її смак. Якщо перелити воду зі склянки у глечик або пляшку, або навпаки, із пляшки до склянки, чи змінить вода форму? Вода не має форми. Вода приймає форму посудини, у яку потрапляє. Тож у води є така властивість, як текучість. Вода текуча. Додамо у склянку з водою чайну ложку цукру і добре розмішаємо. Частинки цукру будуть ставати дедалі меншими і незабаром зовсім зникають.
Розмішавши цукор у склянці з водою, ви отримаєте суміш води і цукру або розчин. Вода в цьому випадку – розчинник, а цукор – розчинена речовина. А якщо ми наповнимо склянку на третину водою, а потім додамо у воду ложку олії та розмішаємо, що відбуватиметься з частинками олії? Подивись на екран. Чи розчинилась олія у воді? Не розчинилась, вся олія залишилась зверху на воді. А якщо занурити у склянку з водою ґудзик, що відбулося? Чи розчинився ґудзик, так як і цукор? Не всі речовини розчиняються у воді. Це треба запам'ятати. Спробуємо ще раз. Розчинимо у воді столову ложку звичайної кухонної солі. Ретельно перемішаємо утворену суміш. Що станеться з сіллю? Вона розчиниться у воді повністю. Воду називають унікальним розчинником. Вода може розчиняти більше речовин, ніж будь-який інший розчинник, окрім деяких. У водах морів та океанів розчинено багато різних речовин. Найбільше ж у морській воді розчинено добре нам всім відомої звичайної кам'яної солі. Вона і надає воді солоного смаку. Через великий вміст розчинених речовин пити морську воду неможливо. Але існують і смачні розчини води. Лимонад, чай, смачні компоти та морси. Вода здатна стискуватись та розширюватись. Проведи дослідження самостійно. Це буде твоїм домашнім завданням. Тож послухай дуже уважно. Набери неповну пляшку води, краще пластикову пляшку. Міцно закрути кришечку. Постав пляшку рівно на стіл та познач лінією рівень води в пляшці.
Потім постав пляшку в морозилку. А на наступний день перевір рівень води. І дізнайся, він став вище чи нижче накресленої лінії. Можливо, попроси допомогу дорослих, якщо вона тобі потрібна. Домовились? А коли ти побачиш, що сталося з водою, чи вище, чи нижче вона лінії, ти пригадаєш, що при нагріванні вода розширюється і її стає більше. А при охолодженні вода стискається і зменшується в об'ємі. Тож, якщо ти все зробив чи зробила правильно, води в пляшці має стати менше. Воду ми зустрічаємо в природі. У водоймах, у дощику, у тумані. Вода є в великій кількості в частинах рослин, в тілі тварин і людини. Вода є в повітрі у вигляді пари, в хмарах, в ґрунті. Зазвичай ми бачимо воду у вигляді рідини. Тому ми кажемо «вода в рідкому стані». Вода в рідкому стані зустрічається в природі у вигляді роси, туману, дощу. А вдома вода в рідкому стані зустрічається в крані. Ще вода може перебувати в газоподібному стані. Газоподібний стан – це пара. Вода в газоподібному стані в природі зустрічається у вигляді водяної пари. Цю пару ми можемо зустріти і побачити над чашкою гарячого чаю чи какао, над каструлею, в якій закипає водичка, побачити з носа чайника. А ще вода буває в твердому стані. Це лід. В природі вода в твердому стані у вигляді снігу, інію, льоду. Розглянь уважно малюнки. В яких станах зображена вода? Давай з'ясуємо разом. Там, де тверда крига, це стан води твердий. Вода стає твердою.
У чайника з носика йде пара, водяна пара. То цей стан, стан пари, ми називаємо газоподібний. Ну і нарешті, річечка, в якій тече водичка, в річці вода знаходиться в рідкому стані. Рідка, вона може текти. Коли на дворі мороз, то вода перетворюється на лід. Лід буває у різному вигляді. З дахів він звисає у вигляді бурульок. Вода перетворюється на лід при температурі 0 градусів, а також при нижчій температурі. Але вже при 0 градусів вода замерзає і переходить з рідкого стану в твердий. Подивись уважно. Спочатку вода стає твердішою з країв, і потім потрошку замерзає і твердішає весь об'єм води. Вода з рідкого стану переходить в твердий стан, в лід. А ще вода може з рідкого стану переходити в газоподібний. Коли чайник закипає, вода нагрівається та випаровується у вигляді пари. На пару вода перетворюється при температурі близько 100 градусів, тобто при сильному нагріванні. Отже, вода має властивість переходити з одного стану в інший. З рідкого стану вона може перейти в твердий стан, потім в газоподібний, знову в рідкий. І так по колу. Розглянемо, як людина використовує воду в різних станах у побуті. Газоподібний стан, тобто стан водяної пари. Так воду використовують при лікуванні хвороб дихальних шляхів, в інгаляціях. А ще, коли прасують одяг. Для покращення прасування використовують саме пару. В рідкому стані ми використовуємо воду в напоях, При гігієні тіла ми водичкою вмиваємося, чистимо зубки, купаємось, миємо руки. Для поливу рослин та й для багатьох інших справ. І нарешті твердий стан води. Найчастіше в побуті ми користуємося льодом для охолодження напоїв або їжі. А ще льод прикладають до синців, щоб вони пройшли скоріше і менше боліли. Давай підсумуємо сьогоднішній урок та згадаємо, про які властивості води ми дізнались. Вода не має запаху. Вода не має смаку. Вода не має кольору. Вода не має форми. Вона текуча і приймає форму предмету, в який її налили. Вода перебуває в різних станах. Вода розчиняє більшість речовин. Вода – це розчинник. Подивись уважно на малюнки. На якому з них вода в рідкому стані? Перевіримо відповідь. Так, в рідкому стані вода завжди текуча. А на якому з малюнків вода в газоподібному стані? Правильно, пара – це і є газоподібний стан води. Ну і нарешті, в твердому стані. В твердому стані вода у вигляді льоду, молодчинка. У Всесвіті немає іншої речовини, яка б могла замінити воду. Наша планета Земля – це унікальна планета щодо поширеності на ній саме води. Тож давай берегти нашу воду і дізнаватись про неї все більше і більше. А на сьогодні я тобі дякую за увагу і до наступних зустрічей. Гарного дня!